Побив світовий рекорд. Чоловік побачив сім чудес світу за тиждень. Планування подорожі зайняло у єгиптянина Магді Ейсса майже півтора року. Він добирався до місць призначення, комбінуючи складні маршрути літаками, поїздами, автобусами, метро і навіть пішки. Однак не обійшлося без накладок. Про всі пригоди відчайдухи розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Світове турне єгиптянина стало новим світовим рекордом. Про це повідомляє книга рекордів Гіннеса. сорокап'ятирічний Магді Ейсса показав найкращий час для відвідування семи чудес світу, зробивши це за шість днів, одинадцять годин та п'ятдесят дві хвилини. Це на чотири з половиною години швидше, ніж попередній рекорд, встановлений минулого року англійцем Джеймі Макдональдом. Почавши з Великої китайської стіни, Магді відвідав Тадж-Махал в Індії, стародавнє місто Петра в Йорданії, Римський Колізей, статую Христа Спасителя в Бразилії, Мачу-Пікчу в Перу і, нарешті, стародавнє місто Майя Чичен-Іца в Мексиці. Магді сказав, що планування його рекордного маршруту було монументальним завданням, на яке пішло майже півтора роки.
Мені доводилося пересуватися складною мережею літаків, поїздів, автобусів, метро і ходити пішки між транспортними вузлами та чудесами. Одне єдине порушення може зірвати весь маршрут і призвести до виліту додому.
На кожному етапі шляху потрібно вивчити час у дорозі, визначити найкращі варіанти громадського транспорту, врахувати черги, зупинки та пересадки до наступного пункту призначення. Деякі етапи були більш простими, наприклад, нічний трансатлантичний переліт з Європи до Ріо-де-Жанейро. Однак згодом дістатися Мачу-Пікчу виявилося непросто. Це зайняло цілий день з використанням декількох видів громадського транспорту, а також великої кількості піших прогулянок. Магді пощастило уникнути серйозних збоїв у своєму графіку, але декілька критичних ситуацій у нього все ж таки було. Чоловік проспав і спізнився на автобус до Петри, через що йому довелося шукати інший громадський транспорт. Це було справжнє випробування, оскільки це місце в основному обслуговується приватними туроператорами та таксі. Наприкінці подорожі у Магді знову виникли труднощі. Він мало не спізнився на рейс з Перу до Мексики. На щастя, співробітники авіакомпанії знову відкрили стійку реєстрації після того, як Магді пояснив, що він намагається побити світовий рекорд. На щастя, найбільша проблема, з якою він зіткнувся, виникла після завершення своєї рекордної спроби. Об'їхавши навколо світу менше ніж за тиждень, йому знадобилося цілих два дні, щоб повернутися додому до Каїра через скасування рейсів. А найяскравішими моментами поїздки для Магді стали зустріч із альпаками та випадкова зустріч зі старим другом, якого він не бачив багато років.
Можливість воз'єднатися, нехай навіть ненадовго, зі знайомою особою у вихорі спроб встановлення рекорду була заповітним моментом.
Здійснивши дитячу мрію, відвідавши сім чудес світу, а також побивши при цьому світовий рекорд, Магді каже, що відчуває величезне почуття особистого досягнення.
Крім особистого задоволення, цей виклик також дозволив мені на мить відпустити щоденні стреси і тиск звичайного життя. Божевільний темп і вирішення проблем, необхідні протягом усієї спроб встановлення рекорду, послужили ефективним виходом для виходу та декомпресії. Кожен повинен отримувати досвід та інвестувати у подорожі. Це збагачувальний досвід, який кожен має отримати у якийсь момент свого життя.
Розповім про ще один дивовижний рекорд. Ірландець проїхав на своєму одноколісному велосипеді всю Ірландію, це шістсот тринадцять кілометрів, за п'ять днів, п'ять годин та двадцять три хвилини. Після того, як Імон Ківані здійснив найдовшу у світі подорож босоніж дві тисячі вісімдесят кілометрів дві тисячі шістнадцятого року, а через два роки продовжив рекорд, піднявшись босоніж на десять гір за десять днів, люди постійно запитували його, що він збирається робити далі. Він не мав відповіді, поки одного разу дві тисячі двадцятого року не натрапив на рекорд найшвидшого перетину Ірландії на одноколісному велосипеді, який, як він згадує, здавався ідеальним поєднанням жахливого і безумного. Після декількох невдач та затримок Імон нарешті зміг встановити рекорд у дві тисячі двадцять третьому році. Він проїхав моноциклом від Мізен-Геда, найпівденнішої точки Ірландії, до Малін-Геда, найпівнічнішої точки. Завдяки своїм зусиллям він зібрав майже шість тисяч євро для громад Саймона в Ірландії, які підтримують безхатьків. Імон проводив у дорозі близько дванадцяти годин щодня, роблячи перерви невеликими, але частими, щоб трохи відпочити від незручного сидіння одноколісного велосипеда. Однак виникла проблема. Несподівано постраждала його ліва кісточка. Імон зазначив, що вона роздулася до розмірів грейпфрута, через що кожен поворот педалі відчувався як тортури. Попри те, що протягом двох тижнів після цього він не міг нормально ходити, їзда на велосипеді з набряклою кісточкою не була для Імона найскладнішим аспектом цього випробування. Примітно, що Імон ніколи не їздив на одноколісному велосипеді, перш ніж вирішив спробувати це зробити. Йому знадобилося декілька тижнів, щоб навчитися, а потім він продовжував тренуватися, доки не зміг проїжджати понад ста кілометрів на день. Крім балансування, є декілька речей, які ускладнюють їзду на моноциклі, ніж звичайному велосипеді.
Ви керуєте через сидіння, тому воно набагато масивніше і не таке ергономічне, як велосипедні сидіння. Ви також не можете встати і спертися на кермо, як на велосипеді, і не можете рухатися на вибігу. Так що ви навіть не отримаєте задоволення від спуску з гори. Поки ви рухаєтеся, ви крутите педалі. Ось чому моя кісточка набрякла від надмірного використання.
Чоловік заздалегідь спланував усі точки зупинки на маршруті, йому доводилося стежити, щоб він щоночі досягав пункту призначення.
Іноді до кінця дня мені було важко змусити себе сісти на моноцикл останні декілька кілометрів.
Цікаво, що рекордсмену вдалося завершити подорож пересіченою місцевістю швидше, ніж група велосипедистів, що незабаром вирушила за ним.
Вони обігнали мене незабаром після того, як я вирушив у дорогу, і я пожартував, що наздожену їх. Коли через п'ять днів я перетнув фінішну межу в Малінгеді, я виявив, що до них залишилося трохи більше години. Отже, мені довелося пожартувати, що я зробив це на одному колесі швидше, ніж вони на двох.
А вас вражають такі рекорди? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.